Ну що, браття українці? Огородики нас врятують? Коли ще раз хтось скаже таке, прошу йому показати ось це відеозвернення вченого Егона Челакляна. Вже через 2-4 дні вулканічний попел накриє всю країну в разі виверження Сибірського плюму. Першими приймуть на себе удар північні та східні області Чернігівська, Сумська, Харківська. До кінця першого тижня територія всієї країни накриється шаром попелу завтовшки 30-50 сантиметрів. Поховавши під собою всі родючі чорноземи центральної України, всі поля країни перетворюються на сірі пустелі. це не сценарій фільму жахів, це реальний прогноз того, що відбуватиметься в разі виверження тисячі єлоустонів. Адже саме така потужність знаходиться в надрах Сибіру. Це дуже страшно, але ще страшніше, що на людей, які знають, що з цим робити, нападають циктанти тоталітарної ршистської секти Копрофіїв. Так, так, вам не почулося, які знають, як саме запобігти такому сценарію. Метод дуже складний, але реальний. Це контрольована дегазація сибірського плюму. І вже є розуміння, як скористатися навіть цією методикою. Проте люди, які володіють цією життєво важливою методикою і необхідними знаннями, наразі не можуть проводити свою діяльність ні в Росії, ні в Україні. Росія міжнародна організація АЛАТРА вже понад два роки визнана небажаною через сфальсифіковані експертизи Олександром у угору тоталітарної сектикопрофілів Росії. Вчені та волонтери репресовані та змушені мовчати, фактично, як в страшному сні бачать руйнацію своєї країни. Часу залишається все менше. Добре, що взагалі закрита справа проти АЛАТРА. Правда, тепер дуже виникає багато питань до цієї особи, яка на своєму сайті гордиться тим, що 5 разів продавлювала відкриття справи проти громадської всесвітньовідомої організації АЛАТРА. Що це? Особиста неприязнь Ірини Кременовської до волонтерів? Ні. Це виконання чітких інструкцій організації Рацирс. Підтвердження досить наглядно викладені ось в цьому відео. Величезна подяка правоохоронцям, що відкрили кримінальне провадження проти Ірини Криміновської та її колеги Святогора. Тепер є шанс виявити всю мережу проросійської глибоко законспірованої агентури, яка знищує нашу Україну зсередини. А огородики будуть, якщо ми зможемо, згуртуватися та донести бажання жити до тих, хто приймає рішення.